Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось і на час навчасно знову нашого нового відео. У нас нині на огляд, можна сказати, порівняння. Вони візуально всі однакові, але є декілька але. Це є Motorola Moto G6. Оці дві Motorola Moto G6, це є з двойною камерою. Ось. Ось можете бачити. З двойною камерою. Цей на 64 ГБ, цей на 32 ГБ, а цей Moto G Play. Moto G6 Play. Зараз хвилиночку. З одинарною камерою під оператор AT&T на 16 ГБ. Отже, розглянемо дані телефончики. Різниця також між телефонами ось тими двома і цим. Також і між сканером відбитка пальців. В цих сканер відбитка пальців на зовнішній панельці, у цьому сканер відбитка пальців на задній. А так всі абсолютно ідентичні по кнопках. Кнопки звуку збоку і кнопки включення телефону наверху. За винятком цього мікрофон, і тут є під'єднання, слот під карту пам'яті. Тобто це монолітний слот, тобто дві сім-карти і карта пам'яті сюди поміщаються. В цьому телефоні розташований тільки мікрофон і 3,5 мм джек під навушники. Переміщаємося на другу сторону. На цих G6 32, 32, 64 пуста панель, нічого немає. На цьому G6 Play слот під карту пам'яті і сімку. Переміщаємося вниз. G6 32 64 Type-C зарядка розташована на нижній частині і 3,5 мм джек під навушники. На G6 Play розташований мікрофончик знизу і зарядка micro USB. І оскільки оці телефони це йдуть на швидку зарядку, це і звичайною зарядкою йдуть. Отже, розглянемо тепер по параметрам даних телефонів. Отже, цей Motorola Moto G6 мені дуже колись вони подобалися. Вони досить красиві, зручні в руці, взагалі супер просто. Отже, розкажемо. В даних телефонах представлений дисплей 5,7 дюйма IPS 18:9 Full HD. Процесор Qualcomm Snapdragon S450 1,8 ГГц. Тут, як я казав, вже 2 на оперативки 16 на борту, 3 оперативки 32 на борту, 4 оперативки 64 на борту. Зарядка Quick Charge, тобто швидкісна, водовідштовхуване покриття Type-C.
Отже, розглянемо далі по телефончикам. Даний телефон 5,7 екран, 18,9, співвідношення сторін 18,9 Full HD, 2160 на 1080 точок. Процесор Qualcomm Snapdragon S450 1,8 ГГц. По пам'яті я вже зазначав, NFC тут не представлена, але є 3000 мА батарейка тут присутня. Але я вам скажу, NFC представлена на 64, а на 32 вона є. Отже, бачите, такий є нюанс. Подвійна камера на цих телефонах 12,5, 12 мегапіксельна і 5 мегапіксельна. На цьому тільки одинарна камера 12 мегапікселів. Модельки це називається XT1925, вони практично всі, але різниця 1925-10, 1925-5. А цей, зараз вам тут скажу трошки, зараз уточню вам. Зараз хвилиночку. G6 Play. Моделька в нас називається 8 тут Android, як я вже скажу, там зразу сказав. Ось він, от сюди, певно. Тут 2, 1922-9. От, ще що можу вам додати по даних телефонах. Таке порівняннях. Телефони досить і досить непогані були, є в користуванні. Ще скажу по габаритах даних телефончиків. Довжина даного телефона 153,8 мм, ширина 72,3, 8,3 мм товщина. Вага даного телефона 167 грамів. Ось таке мегалайтове відео вийшло в даному, ну, по дані телефончики. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, пишіть свої коменти. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!